Життя для того, щоб вчитися, подорожувати і здійснювати свої мрії.
Тебе ображають та кривдять батьки.
Тебе цькують і принижують однокласники.
На тебе ллють бруд в соціальних мережах.
Тебе лякають і переслідують на вулиці.
Звернися за допомогою на Національну дитячу гарячу лінію.
До соціально-психологічної служби твоєї школи.
На скайп-консультацію Ла Страда Україна.
До відділу міліції.
Скажи стоп насильству, є кращий шлях.
Поступитися.
Подружитися. Пробачити.
Посміхнутися.